Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу оглядати актуальні події. Ну, отже, давайте почнемо з цікавого. Нібито Талібан об'явив війну Ірану. І ніби там у них уже сутички пішли. Ну, от хочу подивитись, що взагалі правда, неправда, і взагалі що з того вийде. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правда те, що ось е, вчора, позавчора е, відбувалися сутички між Талібаном та Іраном? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій. Маннас перевернутий. Феху. Кану перевернуто. Ну, добре, докладу. Тейвас. Урус. Альгіс. Ага. Я зрозумів. Отже, Маннас, Феху, Кано перевернута. Ну, дивіться, ось так. Ухід людей. В даному випадку дійсно жертви там були. Ну, про що в новинах заявляли. Так, дійсно. Ну, ось сутичка, так. Це, знаєте, як... Ну, зброя, зокрема. Тобто, дійсно, людей, ну, зрозуміли, так? Е, далі. Феху, Кано перевернута. Ну, ось так. Людей то його. А далі, а ось бачите що, а власність, дійсно щось там захопили. Якусь власність, там ніби пару споруд на кордоні захопили, щось такого плану. Крім того, дивіться, Кано перевернута. Е, ну, не все їм вдалося, що хотіли на даний момент, але ж це не кінець. Е, і, зокрема, інформація певна прикривається стосовно того, що вони там захопили. Так, до речі, поки не забув, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там важливі новини по каналу, та й не тільки. Дивіться далі, що у нас тут. Ну ось, Тейвас, Урус, Альгіс. Ну, так як я казав, так, зброя. Зокрема, інформація певна стосовно зброї прикривається. Е, що там вони використовують, так, і що вони захопили, зокрема. Ну ось, люди в кращий світ. Жертви, відповідно, є. Дивіться, ось Урус, Тейвас Урус. Тобто, ну, поперли, так, знаєте, гарно поперли, будемо говорити. І схоже на те, до речі, ця ж руна може говорити про те, що, знаєте, ну, приховано, тобто це несподівано було для іранців. От таким от чином. І поперли, і доволі непогано. Ну і ось Альгіс. Е, під захистом. Є в них там певний захист. Ну, до речі, можна подивитися, якщо цю зв'язку, то це, знаєте, захист їхній, це, ну як, таємниця і раптовість. О, отак от правильно сказати. Ну, непогано. Гаразд.
Добре, давайте подивимось тепер стосовно того, як далеко це зайде. Війну там не оголошували, офіційно принаймні, там і джихад і так далі. Ну, давайте подивимось, що з того вийде. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правда, що... Е, не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Талібан оголосить війну, чи то джихад Ірану найближчим часом? Хай скажуть вони правду. Соло, Ейвас, Перт. Ха. Ну тут можна і не докладати, в принципі, зрозуміло. Ну, схоже, то, що так, найближчим часом оголосять таки війну, чи то джихад. Е, що в ісламському світі, в принципі, буде одне одному дорівнювати. Дивіться, ось Соло, Ейвас, Перт. Ну, руна перемоги перша випала. Тобто, ну, по питанню, ну так, так. Далі, ось дивіться, оборона, тобто, ну, там конфлікт, ну, хоча, з одного боку оборона, з другого боку і вихід на новий рівень. Тобто конфлікт буде наростати. Отаким чином. Крім того, дивіться, Перт. Це як про удачу, знаєте, так і, ну, зокрема, так, тут і нарощування оборони йде. Ну, і знаю, ну, ну так, нарощування оборони, зокрема, це ж ріг достатку, ріг ізобілія. Тобто, ну, е, або підтримка піде якійсь із сторін, або якась сторона захопить. Ну, отже, ми Талібан питали, ну, отже, схоже, що Талібан там щось захопить. Мова зараз за якусь військову базу йде, яка недалеко від кордону, щось такого плану. Ну, але ж, Талібану і Америка залишила доволі непогано, так? Коли вийшла з Афганістана. От і про це руни також можуть говорити. Що у них ріг достатку вже, в принципі, є. Е, гаразд, цікаво, цікаво. Е, так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте попитаємо, ну, наслідки, як, що з того буде. Там кілька днів повоюють і на тому все, чи дійсно щось буде серйозне. А от, знаю, як запитати, так, щоб зайвого не цей, не показувати. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, конфлікт, ну чи війна із Талібаном нанесе велику шкоду Ірану? Хай скажуть неправду. Кано. Тейвас перевернутий. Гебо. Інгус.
Маннас перевернутий. Евас. А ну добре, і куди? Ха-ха-ха. Я зрозумів. Добре. Е, дивіться, що у нас тут. Кано, Тейвас перевернутий, Гебо. Ну, чи велику шкоду нанесе? Загалом всі руни, ну, більшість рун позитивних. Хагалаза тут немає, тобто це прям, ну, не катастрофа буде, але шкоди нанесуть вони Ірану, так. Ну, на наше щастя, знов таки. Е, карма Іран догнала за шахеди і так далі. Угу. Е, побачимо, чи допоможуть їм аналоговнєтні Су тридцять п'ять, які їм Московія поставила. Дивіться, що у нас тут Кано, Тейвас перевернутий, Гебо. <coughs> Перепрошую. Е, ну, дивіться, гарні новини по питанню. Ну, е, гарні для нас. Для Ірана це не зовсім гарні новини, будемо так говорити. Ну, руни, е, руни, відповідно, в даному випадку показують, ну, знаєте, не... показують так, щоб було зрозуміло всім. Ну, в першу чергу мені. Так? Чи це буде добре? Ну, добре, так, для України це буде добре, однозначно. Для Ірана не дуже. Е, гарні новини по питанню, зокрема. Так? Що це в нас? Це в нас явно прильоти, однозначно прильоти із жертвами, до речі. Угу. Зі сторони іранців, зокрема. Про що мова? Дивіться далі, ось Гебо. Мало того, це і дари, і, знаєте, і партнерство. Тобто, ну, ну також, схоже, будуть е, наводити, також у Талібана там якась своя мережа шпигунів, там, чи будуть купляти людей, так, так би мовити, для того, щоб ось наробити побільше лиха. Ну, терористи, що ж з них взяти. Е, добре, дивіться, Інгус також, бачите, під Кану. Ну, по ситуації було приємне завершення ситуації. Ну, зокрема, ну, з, з нашої точки зору, з точки зору України. Е, дивіться далі. Ну, ось так, людські жертви, однозначно. Ну, в результаті чого, та ось, збройна агресія, ну і прильоти, зокрема, якщо вже так дивитись. Е, дивіться далі, Евас. Відповідно, рух. Мені стало цікаво, а куди? Ну ось тут про дари, про партнерство, рух, а куди рух? Та ось, вищі сили випали. Ну, це, знаєте, в кращий світ з одного боку. А, а з другого боку, це, ну, тут треба саму, боже, сам іслам знати, так? Ну, тобто, дорога до вищих сил, так? Е, ну, так, постулати іслама, зокрема. Чому ні? Якщо дійсно об'являть джихад Талібан Ірану, то от оце от і буде. Ну, загалом непогано. Хагалаза немає, Турісаза також, ну, але, але, ситуація там буде цікава. Побачимо, побачимо. М-м, Шахеди, я думаю, всім уже осточортіли, так? Сьогоднішня ніч, зокрема. Я в Київській області знаходжусь, якщо хтось не знав. Я вночі так прокинувся від того, що бахало, збивали ті шахеди, будь вони неладні. А, добре, а давайте сюди ж запитаємо, а чи зараз буде Ірану до того, щоб поставляти шахеди в Росію? Так, добре, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи е, з початком конфлікту з Талібаном Іран зможе постачати Росії шахеди? Хай скажуть неправду. Лагус, Гебо, Урус. От зараза. М-м, дивіться. Лагус, Гебо, Урус. Ну ось, відповідно, сама та гадость, мопеди ті летючі, так? Ось, відповідно, договори, контракти, а Лагус в даному випадку, знаєте, як вектор, ну, поставка, грубо кажучи. Ну, всі три руни позитивні, зможуть постачати. М-м, а ну добре, давайте уточнимо. Зараз прийшло питання. Дякую за відповіді. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи з початком конфлікту з Талібаном Іран зможе постачати великі об'єми шахедів Росії? Хай скажуть вони правду. Єра, Тейвас, Муевас також прямий. Зараза. Ну, бачите, щось, видать, це... М- ну, схоже, сильно далеко вглиб самого Ірану не зайдуть все-таки таліби, так? Відповідно, бачите, поки що ще є можливо. Ну, ось Єра, Тейвас і Евас. Ну ось, Тейвас в даному випадку якраз шахеди, мопеди. Ось вам рух їх, ось вам, бачите, благоприємне завершення ситуації. Урожай, знаєте. Ну, це контракти, от реально, це контракти. Результат раніше проробленої роботи, так? Трясця. Ну, гаразд. О, до речі, якщо вже тему Ірану підняли, давайте ще одне подивимося. Там ще одна країна е, з Іраном дуже такі стосунки має. Давайте подивимось, чи вона буде мовчати, чи ні. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом Ізраїль буде наносити удари по Ірану? Хай скажуть вони правду.
Феху. Отав перевернутий. Альгіс. Е, а ну добре. Соло. А, ну, довертаю, добре, Вуньо перевернута. Дагас. Ну, гаразд, і куди? Перт. Е, а я правильно розумію? Ха-ха-ха. Чудово. Ну, гаразд. Е, добре, що у нас тут? Феху, Отав, перевернутий Альгіс. Ну, чи будуть задавати ударів? Е, ну, схоже, що так. Знаєте, це скоріше, ну, якась операція буде, так. Стосовно чого зараз поясню. Дивіться, Феху, Отав, перевернутий Альгіс. Е, ну, ось власність, так. Зокрема, це що? Е, та ось, ядерка знову. Угу. У Ірана ж там є розробки, так? Не для кого не секрет. Ось, і схоже, якраз удари по цьому сектору і будуть наноситись. Дивіться, ото перевернутий, втрата власності, зокрема, йде. Ну якої? Ну ядерної, якщо так подивитись цю зв'язку. І ось, сумні новини. Угу, для Ірана, зокрема. Дивіться далі, Альгіс, ну, захист вищих сил, так. Тобто, ну так, Ізраїль буде захищати себе. Як відомо, кращий захист – це напад, так? Дивіться, ну, це я пояснив, в принципі, і ось Дагас іде, тобто трансформація ситуації, куди Перт. Ну, це і про відкриття нових можливостей, це, знаєте, і про удачу в тому числі. Удачу в даному випадку для Ізраїля. Ну, вдалий захист, якщо так подивитись цю трійку рун. Ну, так, будуть, будуть бахати по ядерній програмі Ірану. Все, що з цим пов'язано. Схоже на те. Відповідно, я уточнив, ну і випала пуста руна. Е, а, рунічний юмор. Думай сам. Стосовно розкладу, ми, мов, інформацію надали. Ну, гаразд, мені так побачилось. Е, ну що ж, чим більше, е, як це? Е, враг моєго врага, мой друг, так? Е, ну, Ізраїль якби нам лояльно доволі відноситься і допомагає негласно. Ну, а якщо з Іраном там зробить їм проблеми, то буде взагалі чудово. Ну, добре, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!